А можете пояснити хтось із вас, чому так? Ти думаєш через це, так? Хтось знає, ні, взагалі щось про Данію? Одне з найважливіших свят Різдво.
Сталося страшне. Зникла шаурма. Ще гаряча, зі свіжою капустою. Забув взяти лінзи. Що для тебе задоволення?
Для мене задоволення те, якщо мені подарували Xiaomi Mix Alpha.
Це мати гарних друзів.
Це гуляти з друзями, з нею гуляти.
Це поїсти, бачитися з сестрою.
Коли хороша погода.
Щоб брат мій приїхав.
Зустрітися десь в якомусь місці, яке особливе для нас.
Це коли не треба нікуди йти в будний день. Коли мені мама каже утром, можна йти в школу, це от просто це так класно.
Друг, щоб був коло мене найкраще. Все.
Коли ти щось робиш і тобі це подобається.
Для мене задоволення — це спати.
Купити подарунки близьким.
A few moments later.
ChatGPT сказав, що це емоції або стан відчуття.
Що таке для тебе задоволення?
Питали було. Я не знаю, що казати.
Я знімаю. Кажи, що для тебе задоволення?
Зараз, чекай. Спати.
Давай ще раз нормально скажу. Для мене задоволення — це спати.
Спати.